Майже 150 мільярдів доларів – така попередня сума збитків, яких завдала збройна агресія Росії проти України. Лише житлових будинків Федерація знищила на понад 53 мільярди доларів. І цифри продовжують рости. Щодня окупанти руйнують нові об'єкти інфраструктури – транспорт, магазини, заклади освіти та охорони здоров'я.
Зруйновано 400 культурних споруд, тобто це і музеї, і інші споруди, релігійних споруд, тобто церков і мечеті 120, 4,5 тисячі мереж та об'єктів мереж та комунікацій.
Частково гроші на відбудову країни компенсують самі окупанти. Їхнє майно в Україні продають, а його у нас чимало. За 2 роки до початку повномасштабного вторгнення загальний обсяг російських активів в нашій країні оцінювали у 9 мільярдів доларів. Однак неспівмірно велика кількість кремлівських грошей розпорошена світом. Країни ЄС, США, Канада, Австралія, Японія та інші вже шукають правові рішення для конфіскації цього добра.
Є відповідне рішення Організації Об'єднаних Націй, є відповідне рішення багатьох вже країн, і ці гроші ми сподіваємося, що ми зможемо повернути десь біля, нам на це знадобиться біля 5-7 років.
Наразі до українського бюджету надійшло 17 мільярдів гривень з російського конфіскату. Експерти переконані, Київ найбільше зацікавлений у цьому процесі, тож має показати приклад іншим країнам та запропонувати практичний механізм конфіскації та відшкодування. Раніше наше законодавство, очевидно, не було пристосоване до таких дій.
Ці російські активи ідентифіковані. Ідентифіковані, по-перше, в кримінальних провадженнях. На сьогодні згадували так, що в нас відбувається управління арештованими російськими активами, у нас відбувається їх реалізація. І цей процес відбувається рівно до того часу, поки Мін'юст їх не стягне, власне, через уже процедури Вищого антикорупційного суду.
Після конфіскації виникає інше питання – хто та як продаватиме вилучені активи. В середині лютого урядовці встановили, що відповідатиме за це фонд держмайна за правилами малої приватизації. Тобто торги проходитимуть через онлайн-аукціон у системі «Прозоро-продажі». Уся інформація буде у відкритому доступі. Виручені кошти надходитимуть до фонду ліквідації наслідків збройної агресії Росії.
Також залишилися ще корпоративні права цих банків. І їх рішенням Кабміну від середини лютого цього року було передано на фонд держмайна, який повинен далі на аукціонах приватизаційних, знову ж Прозоро продажі, продати ці корпоративні права.
Катерина Шевчук, Давіта Вершин, новини 33 канал.